Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного. Так, способом відношень. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати задачі на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Навчимо складати обернені до них задачі. Отже, будь ласка, запишіть каліграфічно число відповідь. Добуток чисел дванадцять і п'ять збільшили у вісім разів. дванадцять помножити на п'ять – це на шістдесят, і у вісім, відповідно, чотириста вісімдесят. Запишіть, будь ласка, перше жовтня, класна робота, і записали чотириста вісімдесят. Так, молодці. Отже, номер один. Зараз, будь ласка, зупиніть відео та перепишіть повністю цей наш з вами вираз. Переписали. Тоді давайте з вами рахувати. п'ятдесят шість ділимо на два. двадцять вісім. Множимо на три. двадцять на вісім – шістдесят. Далі три на вісім – двадцять чотири і разом вісімдесят чотири. вісімдесят чотири ділимо на дванадцять. два, що було чотири, чотири, це відповідно у нас або два, або сім. Нам з вами підходить сім. сім множимо на тридцять два. сім на тридцять – двісті десять. сім на два – чотирнадцять і разом двісті двадцять чотири. Ділимо на двадцять вісім. Таблиця на вісім, що закінчилась на чотири, це шістдесят чотири, це вісім. І вісім множимо на двадцять п'ять, вісім на двадцять – сто шістдесят, вісім на п'ять – сорок, сто шістдесят плюс сорок – це у нас двісті. Так, далі триста двадцять ділимо на чотири, це вісімдесят. вісімдесят множимо на два – сто шістдесят, і двісті мінус сто шістдесят буде сорок. Якщо ви так само порахували, ви великі розумнички. Прокоментуємо розв'язання способом відношення. Щоб приготувати вісім порцій піци, потрібно сто п'ятдесят грамів грибів. Оскільки потріб-, скільки потрібно грибів, щоб приготувати шістнадцять таких порцій? Отже, бачимо, стільки ж, але в нас у скільки разів більше стало? В два рази більше, відповідно, в два рази більше потрібно грибів, тобто триста грамів. Потрібно, щоб приготувати шістнадцять таких порцій.
Так, номер чотири. Ми з вами будемо працювати задачу, розв'язувати з дробами. Так, у дві тисячі двадцятому році пройшла виставка картин видатного італійського художника Рафаеля. Протягом кількох днів виставку відвідали п'ятдесят чотири особи. Одну шосту становили підлітки, одну сьому – чоловіки, а решта – жінки. Скільки жінок відвідало виставу протягом цих днів? Отже, хто відвідував? Підлітки, чоловіки та жінки. Скільки нас становили підлітки? Одна шоста. Чоловіки – одна сьома. І решта – це у нас були жінки. Отже, підлітки невідомо, але одна шоста від п'ятисот чотирьох. Чоловіки невідомо, але одна сьома від п'ятисот п'ятдесяти чотирьох. І жінки невідомо, це в нас решта. Що ми можемо зробити? Ми знайти кількість підлітків, якщо сказано одна шоста від п'ятисот чотирьох. Потрібно п'ятсот чотири поділити на шість. Розкладаємо на чотири, п'ятсот чотири ми розкладаємо на чотириста вісімдесят і двадцять чотири. чотириста вісімдесят, вісімдесят, двадцять чотири – це шість. І разом вісімдесят чотири. Отже, перша дія п'ятсот чотири поділити на шість дорівнює вісімдесят чотири, в дужках особи тире підлітки. Тепер чоловіки – це одна сьома від п'ятисот чотирьох. Що ми з вами повинні зробити? п'ятсот чотири поділити на сім. Розкладаємо на чотириста дев'яносто і чотирнадцять. чотириста дев'яносто ділимо на сім – сімдесят, чотирнадцять на сім – два і разом сімдесят дві особи. І це у нас чоловіки. Щоб дізнатися решту, потрібно додати, тобто вісімдесят чотири додати сімдесят два – це на сто п'ятдесят шість, і відняти п'ятсот чотири. Відповідно, так, це на сто п'ятдесят шість, це у нас підлітки та чоловіки. І тепер від загальної кількості нам потрібно відняти, тобто від п'ятисот чотирьох потрібно відняти сто п'ятдесят шість, і буде триста сорок вісім. І це у нас жінки. Відповідь. триста сорок вісім жінок відвідало виставку. Запишіть, будь ласка. триста сорок вісім жінок відвідали виставку. Так, номер п'ять. Нам потрібно з вами виконати обчислення. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, самостійно виконайте обчислення, і тоді ми з вами будемо перевіряти. Так, порахували. Давайте перевіряти. сто тридцять вісім помножити на чотири. Це в нас п'ятсот п'ятдесят два. Додати триста сорок вісім. дев'ятсот. Поділили на сто п'ятдесят, прибрали нулі, дев'ятсот поділити на п'ятнадцять, дев'яносто поділити на п'ятнадцять, і це у нас шість. І шість множимо на дванадцять, сімдесят два. Далі. триста двадцять дев'ять додати сто сімдесят п'ять. Це у нас п'ятсот чотири. Мінус двісті шістдесят сім. Це у нас двісті тридцять сім. Множимо на три. сімсот одинадцять. І відняти п'ятдесят два, шістсот п'ятдесят дев'ять. Далі. сімсот чотири мінус триста двадцять сім. Це у нас триста сімдесят сім, триста сімдесят сім. Множимо на два, або триста сімдесят сім плюс триста сімдесят сім, сімсот п'ятдесят чотири. триста шістдесят ділимо на сорок, це дев'ять. сімсот п'ятдесят чотири мінус дев'ять, це сімсот сорок п'ять. Далі. триста вісімнадцять множимо на три. дев'ятсот п'ятдесят чотири. сто шістдесят вісім помножити на п'ять. вісімсот сорок. дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят чотири мінус вісімсот сорок. сто чотирнадцять.
І помножити на сім, сімсот дев'яносто вісім. Якщо у вас були помилки, будь ласка, їх виправте та працюємо уважно. А так ви великі молодці, що ми намагалися і не робить помилки той, хто нічого не робить. Пам'ятаємо про це. Далі, номер шість. Ми з вами повинні розв'язати нерівності. Давайте згадувати, щоб розв'язати нерівність, нам потрібно з вами, по-перше, замість знака більше або менше поставити знак дорівнює. Тобто п'ятдесят два мінус с дорівнює чотирнадцять. Як знайти це? Потрібно п'ятдесят два відняти чотирнадцять. І це тридцять вісім. Тоді ми беремо або більше тридцять сім, тридцять дев'ять. Щоб було менше, відповідно, нам потрібно віднімати тридцять дев'ять і, відповідно, сорок. Отже, записали п'ятдесят два мінус с менше чотирнадцяти. п'ятдесят два мінус с дорівнює чотирнадцять. Це дорівнює п'ятдесят два мінус чотирнадцять. Це дорівнює тридцять вісім. Так, отже, п'ятдесят два мінус тридцять дев'ять менше, ніж чотирнадцять, тринадцять менше, ніж чотирнадцять. Далі, двадцять вісім плюс х менше сорока двох. Що ми з вами робимо? Замість знака менше ставимо знак дорівнює. двадцять вісім плюс х дорівнює сорок два. Як знайти х? Потрібно сорок два мінус двадцять вісім. І буде чотирнадцять. Отже, пишемо двадцять вісім додати х менше сорока двох. двадцять вісім додати х дорівнює сорок, сорок два. Х дорівнює сорок два мінус двадцять вісім, х дорівнює чотирнадцять. двадцять вісім додати тринадцять менше сорока двох. сорок один менше, ніж сорок, сорок два. Тобто нам потрібно числа, які менше, ніж чотирнадцять. І, будь ласка, третє спробуйте обчислити самостійно. Зупиняйте відео та виконуємо. D мінус двадцять шість Більше, ніж тридцять шість. Що ми з вами робимо? Замінюємо знак D мінус двадцять шість дорівнює тридцять шість. Як знайти D? Потрібно тридцять шість додати двадцять шість і буде шістдесят два. Тепер підставляємо шістдесят три і шістдесят один. Більше нам, відповідно, ті, які більші. шістдесят три, шістдесят чотири. Отже, перевіряємо. D мінус двадцять шість більше, ніж тридцять шість. D мінус двадцять шість дорівнює тридцять шість. D дорівнює тридцять шість плюс двадцять шість, D дорівнює шістдесят два. Тепер ми підставляємо і дивимося, що було більше, відповідно, нам число наше зменшене теж повинно бути більше. Отже, це шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Так, розглянемо з вами розклад руху деяких потягів з Києва до Харкова та визначимо, яким потягом дістатися швидше. Номер потяга, час відправлення, час прибуття. Бачимо двадцять третя година п'ять хвилин. Тут у нас п'ять годин п'ятдесят сім хвилин. сімсот двадцять шість, вісімнадцята година дві хвилини, двадцять дві години сорок вісім хвилин і нуль годин двадцять дві хвилини, дев'ять годин двадцять одна хвилина. Так, ну давайте з вами думати. двадцять три години п'ять, тут у нас ще повинно бути п'ятдесят п'ять хвилин, тобто п'ять годин і п'ятдесят сім ми додаємо п'ятдесят п'ять. Це у нас сто дванадцять, це, відповідно, ми віднімаємо шістдесят. Це шість годин і п'ятдесят дві хвилинки. Ось тут у нас шість годин п'ятдесят дві хвилинки. Дивимося. Якщо ми додамо з вами було вісімнадцять, стало двадцять два. Це у нас чотири годинки, так? Але тут дві хвилинки і сорок п'ять хвилин. Отже, чотири години сорок п'ять хвилин. Цей поки швидший. Тут бачимо аж дев'ять годин, ну вісім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Отже, потяг номер шістдесят чотири в дорозі шість годин п'ятдесят дві хвилини, в дорозі чотири години сорок п'ять і в дорозі вісім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Отже, сімсот двадцять шість у нас найшвидший потяг. Отже, що ви дізналися, над чим ще слід попрацювати? Я вам дякую за урок. Домашнім завданням буде виконати номер третій. Потрібно з вами розв'язати задачу. Впевнена, ви з нею впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!